За. Про розгляд заяви громадянки Танцюри, громадянина Танцюри Олександра Васильовича щодо розірвання договору оренди земельної ділянки.
М, Не ту кнопочку.
Про розгляд пропозиції відділу земельних ділянок відділу земельних відносин та житлово-комунального господарства про припинення права користування земельною ділянкою Пащенко Валентини Данилівни в зв'язку з її. Так, пропоную проголосувати за вказаний порядок денний. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питань, включених у порядку денного. Перше питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину України Павловському Миколі Миколайовичу для сінокосіння та випасання худоби із земель комунальної власності сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту Мостівської сільської ради. Так, рішення. Надати дозвіл громадянину України Павловському Миколі Миколайовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею нуль двадцять п'ять га для сінокосіння та випасання худоби терміном на тридцять років земель сільськогосподарського призначення комунальної власності на наданих у власність та користування за межами населеного пункту на території сільської сільської ради Вознесенського району Миколаївської області. Рекомендувати замовити місячний термін проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, подати погоджений проект на затвердження сесії сільської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, благоустрою, будівництва, архітектури, природних ресурсів, екології та техногенної безпеки. Хто за, е, хто за те, щоб вказане рішення винести на розгляд сесії сільської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Пропонується до розгляду на сесії сільської ради. Так, про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для передачі в оренду громадянину України Корпусу Андрію Миколайовичу для ведення товарного в межах території Мостівської сільської ради. Це ділянка, власник якої помер. Ми маємо право передавати ну, спадщину до появи спадкоємців. О, і поки, ну це він теж помер на території Росії, Росії. На даний час нікого немає, тому ми поки даємо не більше, ніж на сім років, і, але до моменту рішення, набрання рішення про те, що визнання спадщини від умерлої або появи спадкоємців. Пропонується, тому хто за вказаний проект рішення для винесення на сесію для розгляду на сесії сільської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, про припинення права оренди земельної ділянки та розірвання договору оренди землі Громадянину України Танцюрі Олександру шляхом розірвання про припинення права оренди земельної ділянки та розірвання договору, укладеного з громадянином України Танцюрою Олександром Васильовичем. Шляхом розірвання за згодою сторін.
Робимо викрадення, так, викрадення.
Так, перше. Припинити громадянину України Танцюрі Олександру Васильовичу право оренди на земельну ділянку площею нуль шістдесят один га, кадастровий номер, наданої для сінокосіння та випасання худоби, укладено двадцять сьомого нуль першого та зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на, на нерухоме майно, про що Андрій Миколайович, ну, дали про перший пункт буде. Про що здійснено запис про державну реєстрацію шляхом розірвання за взаємною згодою, за взаємною згодою сторін. Земельну ділянку повернути до земель запасу, зобов'язати громадянина України укласти до сільської сільської ради угоду про розірвання договору оренди землі. Хто за вказаний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, про припинення права користування земельної ділянки, яка перебувала у користуванні Пащенко Валентини Давидівни. Розглянувши пропозицію відділу земельних відносин у зв'язку зі смертю вказаної громадянки, пропонується припинити дію договору оренди земельної ділянки площею нуль тридцять шість, кадастровий номер сорок вісім двадцять два сімдесят вісім тридцять п'ять нуль нуль дев'ятнадцять два нуль чотири три нуль два, укладеного до першого липня двадцять першого року між Мостівською сільською радою і громадянкою України Пащенко Валентиною Давидівною, право оренди на яку зареєстровано у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно двадцятого вересня двадцять першого року. Хто за вказаний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Так, про надання згоди на поділ земельної, слідуюче рішення. Так, про надання згоди на поділ земельної ділянки, кадастровий номер сорок вісім двадцять два сімдесят вісім тридцять п'ять чотирнадцять три нуль нуль один сорок один комунальної власності в межах території сільської сільської ради. Розглянувши заяву громадянина України Танцюри Олександра Васильовича, пропонується надати згоду на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею нуль шістдесят один сімдесят один з кадастровим номером в межах території сільської сільської ради Вознесенського району за цільовим призначенням на земельні ділянки, ділянка номер один площею, тобто нуль цілих залишається шістдесят сотих і друга ділянка площею одна сотка.
Що це, що це за будинок?
Це вишка.
А, а, все, я зрозуміла.
Там, виходить, на, да, та вишка налазить їм на ділянку, а ці хочуть оформити, ну, то вони сказали, що вони, ну, що зроблять, просто цим людям потім віддасться шістдесят сотих, а цей номер один передається Київстару.
Я, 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 я поняла. Одна сотка.
Да. Хто за вказаний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, рішення прийнято. Пропонується до розгляду на сесії. Так, аналогічна ситуація по Тумко Анатолію. Там, там теж пропонується надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею вісімдесят одна сотка з кадастровим номером сорок вісім двадцять два сімдесят вісім сорок чотири нуль нуль шістнадцять нуль двадцять три тридцять вісім в межах села Суха Балка, вулиця восьме березня, вісімнадцять, на території Мостівської сільської ради Вознесенського району Миколаївського за цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, у тому числі за угіддями землі під сільськогосподарськими та іншими будівлями і дворами на три земельні ділянки. Ділянка один орієнтовною площею тридцять п'ять соток, ділянка два двадцять сім соток, ділянка три дев'ятнадцять соток. Хто за вказаний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, рішення пропонується до розгляду. Так, і в нас тут останнє рішення – це про рішення про втрату чинності рішення Мостівської сільської ради від десятого лютого двадцять другого року, номер двадцять вісім. Тут громадянка відмовилась від подальшого оформлення права власності на земельну ділянку. І да, два га.
Це два га, да? Два га.
Тому пропонує вважати таким, що пропонуємо прийняти рішення про те, що вважати таким, що втратило чинність рішення Мостівської сільської ради від десятого лютого двадцять другого року номер двадцять вісім про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянці України Візняк Катерині Володимирівні для ведення особисто селянського господарства і земель комунальної власності сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту Мостівської сільської ради. Це там, де сміттєзвалище планується оформити, ну, створити так як положено. Хто за вказаний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення пропонується до розгляду. Так. Рішення, які е, ми мали розглянути на засіданні комісії, розглянуті. Дякую всім за прийняту участь та активну.